Найзаможніший будинок у селі, саме його й обрали нападники. Серед ночі перелізли через паркан і, відчинивши вікно, проникли в помешкання. Господарі оселі у цей час спали, тому вчинити бандитам опір не могли. Тамара живе по сусідству і в подробицях знає, як усе сталося.
Саме перше наскочили на зятя Сережу, десь там в коридорі. Потім тьотя Таня почула, що, ну, каже, крик. Вони зразу подумали, що то, може, малий там щось сталося, чи плаче, чи що. Вона каже, я вибігла, але не бачила, що, ну, що там, до чого, бока світло не включали. І вони їй сказали, що лягає, але посадили її, зв'язали, потім положили і накинули наверх на неї рушника. А потім вже вибіг дядько Діма за нею, і до нього теж збили його з ніг, зв'язали і накрили одіялом.
У будинку було ще двоє дітей. Дівчинці шість, хлопчику немає ще й року. Малих нападники не скривдили, а ось Дмитру перепало найбільше, він господар будинку. На обличчі чоловіка синці. Бандити його спершу побили, після чого катували. Ставили на ноги розпечену праску, вимагаючи сказати, де саме сховані гроші та золото.
Щось там пробували, щось там робили, щось таке все, ну але це, ну,
Ну правда, що праскою вас вас катували?
ну я вам не буду, знову ж таки, мене е, попередили міліції, щоб не давати ніяких таких особливих коментарів, там, то розказувати, тому що йде слідство.
Нападники винесли все цінне, що знайшли в будинку. Скільки саме, Дмитро не каже, але, ймовірно, мова йде про п'ять тисяч доларів із десяток золотих прикрас. Коли ж екзекуція закінчилася і бандити забралися геть, родина викликала поліцію. Правоохоронці самі завезли господаря до лікарні, адже в того були глибокі опіки.
Опіки були на задній поверхності стегна, гомілки, і опіки були першої, другої ступені, тобто почервоніння і, значить, місцями були, виступили водянисті пухирі, які були, значить, на цих поверхностях. Пухирі вскрили, надали допомогу і перев'язка відповідна, і на це, на лікування амбулаторне.
У розбої, кажуть у поліції, брали участь щонайменше шестеро чоловіків. Усі вони були в масках і розмовляли виключно російською. Залишивши будинок, бандити втекли через поле. Ймовірно, за ним залишили своє авто.
За фактом розбійного нападу відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, яка передбачає позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років.
Дмитро переконаний, бандити планували розбій заздалегідь і добре знали, на кого нападають.
Я в Демидівці людина, яку бачать, яку знають всі, знають, що працює фірма. Мабуть, догадуються, що щось там заробляємо, щось маю. Це через те і йдуть. Це, ну, і в Демидівці я не перший вже. Це просто прийшла моя черга. На жаль, така ситуація в державі, що захисту особливо не, не, не варто сподіватися.
У поліції не виключають, що нападники заїжджі гастролери і схожі розбої можуть повторитися в сусідніх районах або областях. Усі, хто володіє будь-якою інформацією про цей злочин або особи нападників, правоохоронці просять повідомити за номером сто два. Анонімність гарантують.